Це Матвій, йому сім років. Він нестримний хлопчик, який не любить сидіти на місці. А весь вільний час він бігає, стрибає, катається на велосипеді, самокаті або ж на роликах. Та хлопчик часто хворіє, і це його дуже засмучує, адже тоді бавитися на дворі, як зазвичай, йому не дозволяють. Останні кілька років його просто таки переслідують респіраторні інфекції, риносинусит, аденоїди, іноді бронхіт, які періодично доводиться лікувати антибактеріальними препаратами. Таке трапляється три-чотири рази на рік. Остання зустріч із недугою також завершилася прийомом антибіотика амоксициліну клавуланату. А ще він постійно гугнявить та хропе під час сну. За словами мами, зупинок дихання при цьому вона не помічала, проте хропіння доволі гучне. На думку Матвієвого педіатра, причиною частих недуг дитини можуть бути аденоїди. Тому він рекомендував батькам дитини проконсультуватися з отоларингологом щодо вирішення питання про аденотомію. Варто зазначити, що спадковий та алергічний анамнез хлопчика не обтяжені. Був на консультації в імунолога, та патології не виявлено. Аналіз на імуноглобулін І також виявився в межах вікової норми. Це пан В'ячеслав, отоларинголог, до якого Матвій з батьками прийшли на прийом. Оглянувши маленького пацієнта, він виявив, що температура його тіла тридцять шість і шість. Пальпація і перкусія в проєкції лобних, верхньощелепових пазух, внутрішнього кута ока, точках виходу гілок трійчастого нерва не болючі. Задні шийні лімфатичні вузли дрібні, множинні, не болючі при пальпації. Слизова оболонка носа рожева, злегка набрякла, незначні кірки, здебільшого в задніх відділах. Носові раковини, середній носовий хід з обох боків без особливостей. Носове дихання вільне. При ендоскопії носоглотки візуалізується носоглотковий мигдалик. Нижній край на рівні між задніми кінцями верхніх та середніх носових раковин, вкритий густим тягучим слизом сірувато-жовтуватого кольору. При орофарингоскопії слизова рожева, чиста. Мигдалики симетричні, не змінені, без патологічного вмісту. Незначна кількість слизу на задній стінці глотки. Барабанні перетинки обох вух сірі, дещо втягнуті. Спостерігається незначна ін'єкція судин на їхній периферії. Отоларинголог діагностував Матвієві хронічний назофарингіт та рецидивні респіраторні інфекції. Він наголосив, що у хлопчика відсутні абсолютні покази до лікування хірургічним шляхом, а рецидиви респіраторних інфекцій швидше за все пов'язані з наявністю біоплівок у носоглотці. Зважаючи на це, лікар призначив семирічному пацієнтові таке лікування. Ендоназально розчин фраміцетину по одному впорскуванню у кожен носовий хід чотири рази на добу до десяти днів. Після завершення іригаційна терапія ізотонічним розчином морської води по дві інсталяції в кожний носовий хід три-чотири рази на добу.
Сублінгвальна бактеріальна вакцина по п'ятнадцять крапель під язик один раз на добу, в сумарній дозі вісімнадцять мілілітрів, один флакон. Через два-три тижні повторний курс в сумарній дозі дев'ять мілілітрів, пів флакона. Схема лікування. Назальний спрей Ізофра по одному впорскуванню у кожен носовий хід чотири рази на добу до десяти днів. Після завершення іригаційна терапія ізотонічним розчином морської води по дві інсталяції в кожний носовий хід три-чотири рази на добу. Лантіген по п'ятнадцять крапель під язик один раз на добу, в сумарній дозі вісімнадцять мілілітрів, один флакон. Через два-три тижні повторний курс в сумарній дозі дев'ять мілілітрів, пів флакона. Після візиту до лікаря Матвій наполіг батькам, щоб вони зайшли до найближчої аптеки, аби вдома одразу ж розпочати лікування. Оскільки ізотонічний розчин морської води у них вже був, то цього разу в аптеці батьки хлопчика придбали назальний спрей Ізофра та сублінгвальну бактеріальну вакцину Лантіген. На контрольному огляді через два тижні отоларинголог зауважив, що при ендоскопії носоглотки візуалізується носоглотковий мигдалик, нижній край на рівні між верхніми та середніми носовими раковинами, слизова оболонка, що його вкриває, рожева. Є незначна кількість білувато-сірого слизу в складках мигдалика. Лікар наголосив на необхідності притримуватися попередньої схеми лікування, а саме ендоназально застосовувати ізотонічний розчин морської води по одній-дві інсталяції в кожну половинку носа три-чотири рази на день. Продовжувати прийом сублінгвальної бактеріальної вакцини по п'ятнадцять крапель під язик один раз на добу до сумарної дози вісімнадцять мілілітрів. Через два-три тижні після завершення повторити курс в сумарній дозі дев'ять мілілітрів, пів флакона. Матвій дуже ретельно дотримувався усіх приписів, бо йому сподобався цей лікар, і він був впевнений, що цього разу йому вдасться побороти хвороби не на деякий час, а назавжди.
Шановні колеги, черговий клінічний випадок, знаєте, і я зразу хочу сказати, що я дуже задоволений от саме оцим клінічним випадком з самого початку формулюванням діагнозу. Ми вже з вами говорили, що ми повинні все-таки відмовитися від старого минулого. І от мені дуже сподобався діагноз хронічний назофарингіт. Не аденоїди, не аденоїдит, а саме хронічний назофарингіт. І я дуже дякую доктору саме за таку постановку цього діагнозу. Е, у нас тут разом зі мною наші колеги, е, які займаються дитячою отоларингологією. І от, колеги, Ігор Володимирович, напевно, до вас запитання. От діагноз хронічний назофарингіт, він коректний на мене. Але е, інша частина діагнозу, як рецидивуючі респіраторні інфекції. Наскільки коректний ось от така конструкція діагнозу назофарингіт, рецидивуючі інфекції?
Ну, я б залишив би хронічний назофарингіт, на цьому би зупинився без рецидивуючих е, інфекцій. Ну, взагалі, е, це е, не наш діагноз, так? Е, наш діагноз такий хронічний назофарингіт, і ми призначаємо лікування стосовно діагнозу хронічного назофарингіту саме. І е, топічний там, антибактеріальний препарат, який був призначений при підозрі на біоплівки, тут е, абсолютно обоснований при цьому діагнозі. Тому я вважаю, що так.
Угу. Е, добре, дякую. І от, власне кажучи, знаєте, мені ще е, один такий подобається аспект, що е, лікар акцентував на тому, що у пацієнта відсутні абсолютні покази до хірургічного лікування. Тобто, е, Юрій Володимирович, от можна сказати, що це є якраз реалізація от концепції ощадливого ставлення до лімфоїдної тканини?
Дякую за цікаве запитання, шановний Василь Іванович. В даному випадку мені не вистачило навіть вказання в діагнозу хронічний назофарингіт і гіпертрофія, наприклад, глоткового мигдалику другого ступеню. Адже я так зрозумів, що при оцінці ендоскопії десь друга ступінь. Може, ви мене виправите, але те, що писав лікар, воно відповідає. І діагноз саме гіпертрофія другого ступеню ми ставимо, адже це вже збільшення понад фізіологічну норму, яка перша ступінь є у дитячому віці, ми її не виставляємо. Але підходи, власне, такі, які були здійснені, це хронічний назофарингіт, який має часті загострення, і це вже передбачає наявність тих рекурентних інфекцій, і тому тактика ведення такого пацієнта є цілком виправданою, адже тут є підозра щодо виникнення вже і наявності біоплівок, які формуються саме на глотковому мигдалику, і схема мені дуже сподобалася, і підхід щодо діагностики в тому числі.
Ну, ось отут я...
Видаляти тут, безперечно, немає питань, які і для початкового встановленого діагнозу це і є необхідність щодо консервативного лікування, а не одразу оперативне лікування.
Трошки додати можна, так? А, ще було зазначено, що в дитини барабанні перетинки мутні та ін'єкція судин. Тобто і не виставлений діагноз щодо е, вух.
Теж погоджуюсь.
Не, не, не зрозуміло, чи є там патологія, чи нема. Тобто не, не зроблена була тимпанометрія та дослідження слуху. Е, і тут ми не можемо казати стосовно е, повного діагностичного спектру саме при цій патології, тому що ми завжди маємо приділяти увагу саме вухам, коли ми кажемо про носоглотку.
Дякую вам, шановні колеги, але тут я би хотів стати на захист нашого лікаря. Чому? Тому що е, ми маємо справу із Ну, скажімо, наявністю скарг, епізод гострого періоду був у цього пацієнта. І, звісно, він не поставив діагноз гіпертрофії. Ну, я ніби як пояснюю його логіку, тому що ми не розуміємо, чи це є істинна гіпертрофія глоткового мигдалику, чи він збільшений як наслідок набряку. Так? І знову ж таки, стан вух. І я думаю, що оскільки цей доктор запланував контрольний огляд, я думаю, що він планує це зробити після того, як він стабілізує стан пацієнта.
Але стан вух треба дивитись і в період гострого процесу також.
Погоджуюсь. Ну і от <clears throat> ми говоримо про біоплівки. І для, скажімо, впливу на ось ці біоплівки е, призначений топічний антибактеріальний е, препарат. І от, колеги, ну, можливо, Юрій Володимирович, давайте з вас почнемо. Чи от призначення топічного спрею ізофра, чи може бути альтернативою антибактеріальної терапії? Чи, в принципі, це є, ну, не, не можна їх розглядати як рівнозначні?
Угу. Ну, дуже таке, ну, компрометуюче навіть запитання, <laughs> шановний Василь Іванович. У тих дітей, які мають хронічне запалення, особливо яке стосується залучення лімфоїдної тканини глотки, зокрема глоткового мигдалика, це є схильність до того, що в них має місце формування плівок не тільки на поверхні, але й в самих бороздах, які також містяться. І використання топічного такого антибактеріального засобу, як ізофра, воно є виправданим, і ми не можемо ставити його на рівні і антибактеріального препарату, оскільки ми не маємо того підтвердження бактеріального риносинуситу, коли показані антибактеріальні засоби. Тому при формуванні біоплівок і при підозрі, і особливо при такому рецидивуючому перебігу захворювання, безперечно, перевага надається не загальній антибіотикотерапії, а топічній, яка може бути навіть з тривалістю до семи днів, і це дасть той клінічний ефект, особливо якщо воно в комплексі з іригаційною терапією. Тому що вплив на біоплівки ми проводимо за рахунок впливу на матрикс самої біоплівки, тобто механічно за рахунок іригаційної терапії, і посилюємо цей ефект топічним препаратом.
Ігор Володимирович, таке питання до вас. От ми маємо справу із топічним антибіотиком. Чи є у топічних антибіотиків, ну, ті самі негативні моменти, зокрема загального впливу на організм, резистентності, як ми це бачимо при системній антибактеріальній терапії?
Е, Переваги систем, переваги топічної над е, системною, так?
Так.
Я зрозумів? Звичайно, тут є деякі відмінності, тому що топічні антибіотики, наприклад, фраміцетин, вони не так адсорбуються в тканину, не адсорбуються в тканину, як, і не мають такої системної дії, як системний антибіотик. Це перевага топічних антибіотиків. І безпосередній вплив топічного антибіотика йде саме на ось це місце, де є біоплівки, на саме на слизову оболонку, тобто тут є деякі відмінності між топічною антибактеріальною терапією, звісно, і системною антибактеріальною терапією. Ну, це трошки затронув вже Юрій Володимирович, я тут погоджуюсь.
Я вам дякую. І тут якраз от я, шановні колеги, звертаю увагу на те, що у своїй клінічній практиці я часто зустрічаюсь з ситуацією, коли звичайний антибіотик, флакончик відкривають, розводять, капають в ніс, там можуть додати ще адреналін, ще якісь крапельки. Оцього ні в якому випадку робити не можна. Є топічні форми, які ми повинні топічно використовувати. Але ми розуміємо, що біоплівки взагалі формуються як наслідок порушення колонізаційної резистентності. І, скажімо, топічним впливом препарату ми можемо от саме на планктонні форми, а от я так розумію, що е, системне, препарат системної дії, лантіген, був призначений якраз для того, щоб усунути ось цю е, підґрунтя для колонізаційної резистентності. Юрій Володимирович, я правильно розумію логіку призначення лантігену?
На мою думку, логіка призначення лантігену є тою, що дитина має рекурентні інфекції верхніх дихальних шляхів і навіть нижніх дихальних шляхів, оскільки вона вже хворіла бронхітом. І лікар передбачає тут таку мульти, скажімо так, навіть більше мікст інфекцію, адже здатність до формування біоплівок, переважно ми говоримо за золотистий стафілокок, але я не почув, що там були ще декілька якихось інших збудників, оскільки не було дослідження даного матеріалу. Тому виправдано прийом лантиген однозначно, і це є навіть не скільки підґрунтям, а скільки є базовою такою терапією, яка буде сприяти зменшенню тих рекурентних інфекцій, які вже має даний пацієнт.
Дякую. Юрій Володимирович, у нас достатньо, ну, вже є такий, хоч і невеликий, але є перелік препаратів, от таких бактеріальних лізатів, різноманітних для використання і перорального, і всередину, і під язик. От чому лікар вибрав саме лантіген?
Ну, шановні колеги, з тих пір, коли появився саме препарат на ринку, він завоював не тільки прихильність, а й необхідність і широке призначення таким пацієнтам. І перш за все це обумовлено, що це є така специфічна оромукозальна вакцинація за рахунок того ефекту, який пов'язаний з солюбілізацією даного препарату. Це перевага, яка полягає в тому, що тут саме наскільки підібрана молекулярна основа самого лантігену, а це пояснюється тим, що він максимально сприймається слизовою оболонкою і діє вже топічно за рахунок цього ефекту солюбілізації.
Дякую. Дякую. І, шановні колеги, десь на завершення нашого розгляду такого я би хотів звернути увагу на такий аспект. Лікар призначив курс лікування топічним антибактеріальним препаратом, тобто три рази на день, оскільки це дитина, чотири у дорослого, але це, можна сказати, монотерапія топічним препаратом. І вже після завершення ось цієї схеми лікування, яка включає топічний антибіотик, лікар переключився на ізотонічний розчин морської води. Тобто це наступний етап лікування. І от е, з позиції комплаєнсу я вважаю, що це абсолютно правильний вибір лікаря, оскільки я слабо собі уявляю ситуацію, коли дитині, ну, як мінімум сім-вісім разів на день капають в ніс якийсь препарат, навряд чи це можна буде реалізувати в практичній діяльності. Тому з позиції комплаєнтності, я думаю, що вибір лікаря є абсолютно обґрунтованим. Як ви вважаєте, колеги?
Так, звичайно, тут є проблема а, закапування дитині у нос, і тому це абсолютно оправдано.
Угу. Таким чином, підводячи підсумок, я би хотів сказати, що от мені дуже сподобався от, е, така концепція ощадливого ставлення до лімфоїдної тканини, тобто лікар зрозумів, що немає абсолютних показів до аденотомії. Відповідно, призначене адекватне консервативне лікування, і ми очікуємо покращення перебігу цього захворювання. І в результаті уже оцінки саме ось цього лікування, яке лікар призначив, доволі тривале, а тим не менше, уже тоді можна було би зробити виважені покази до аденотомії насамперед, в першу чергу. Ну і друге, звичайно, ми зробимо акцент на те, що лікар не оцінив достатньо стан функції вуха, і, відповідно, можливо, там треба би було після обстеження ще щось. Тому ми рекомендуємо лікарям звернути увагу саме на це.